Фантазія та шістдесят років практики – ось що допомагає боснійці Мирославі створювати красиві великодні яйця. Майстриня із Крешево розписує їх за допомогою гарячого воску. Цій техніці навчилась у мами, а та у своєї.
A stare žene su bile snalažljive, nisu imale puno boja, nisu imale puno e, nekih mogućnosti, ali one su nadošle jer uvijek je postojao med, jer gdje se vosak nanese na jaje, u tom slučaju se ono nikad više ne može obrisati.
Жінки за давніх часів були винахідливими. Вони не мали всіляких фарб, не мали великого вибору, як прикрасити. Але був бджолиний віск, його розтоплювали й ним розписували, оскільки бджолиний віск, нанесений на яйце, ніколи не змиється.
Мирослава за десятки років виробила свій стиль, багато символів пов'язані з боснійськими традиціями, але головне, щоби було гарно. Усі ці вироби підуть на подарунки рідним і друзям.
To je bit uskršnjeg jaja.
У цьому сенс великодніх яєць – приносити щастя людям, яким ви їх даруєте.
Jer onome kome darivaš da ga zaista istinski obraduje.
Майстриня передає вміння онучкам, тому впевнена, традиція не зникне. А цей майстер прикрашає яйця підковами. Цьому мистецтву вже сімсот років. Степан найстарший і найдосвідченіший фахівець у цій галузі. Каже, що раніше підковування яєць було іспитом для майбутніх ковалів.
Oni izvode
Яйце має бути порожнім.
Biće komisija od majstora da vidi ima li gdje, onaj, je li puklo, nije puklo, ako je puklo, ponovo, jel?
Створювали комісію майстрів. Вони дивилися, тріснуть яйця чи ні. Якщо яйця тріскалися, учням доводилося складати іспит заново. Якщо ні, то комісія приймала роботу і підковане яйце вважалося дипломом.
Potkovano jaje, kad ga komisija primi, da mu je to diploma.
Степан присвятив цьому мистецтву понад сорок років. У місті є й інші майстри в цій галузі. Вони прикрашають яйця не лише підковами, а й різними символами, наприклад, емблемами футбольних клубів.
On non stop radi, ja.
Такі сувеніри часто купують туристи. Крешево багато століть славилося своїми кузнями. Одна така старовинна майстерня працює в містечку й нині.